Усім привіт! Ви на каналі Мама готує. Сьогодні приготуємо смачні сирні бублики. До сиру додаю одну склянку кефіру, у мене кисле молоко домашнє, одну чайну ложку солі, одну чайну ложку соди, цукор одну столову ложку, одне яйце і одну столову ложку сметани. І тепер це все перемішаю. Усе перемішали, бачимо, що вже почала діяти сода, і тепер будемо додавати борошно. Борошно потрібно додати стільки, щоб наше тісто було таке, як на ліниві вареники. Робимо це поступово. Скільки його у мене піде, я зараз замішу тісто і вам скажу. Замішуємо ось таке м'яке тісто. Воно не має бути забите борошном, але й таке, щоб з ним можна було працювати, тому що з нього ми будемо розкачувати пласт і вирізати кружечки, робити бублики. І тепер воно має годину постояти. Накриваємо його або харчовою плівкою, я накрию просто ось так кришкою, щоб воно не завітрилось. Залишаємо на одну годину. Через годину підпиляємо поверхню борошном та розкачуємо тісто ось в такий пласт. А далі беремо скляночку і робимо ось такі кружечки. Тепер з оцих кружечків нам потрібно зробити ось такі бублики. Я це роблю простою кришечкою. Трішки її в борошно, по центру нажимаємо і все цей кружечок забираємо. Получається бублик. І так робимо з усіма. У кастрюльку наливаємо ось так олії, десь третю частину кастрюлі, і нам потрібно добре її нагріти. Коли олія вже нагрілася, обережненько викладаємо і смажимо. Коли з однієї сторони підсмажились, акуратно перевертаємо на другу сторону. Просмажені бублички акуратненько шумівкою викладаємо на застелене паперовими рушничками чи серветочками блюдо. Ось так я буду їх складати.
Тепер кожен бублик з двох сторін ось так занурюємо в цукрову пудру. Ось така смакота виходить. Кому сподобався рецепт, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!